ГУЛАГ – символ страху, репресій та безжальної експлуатації людей. Після тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року ситуація почала змінюватися, але боротьба ув'язнених за свої права не припинялася. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», і у другій частині я розповім вам про найбільші повстання в таборах, їхній вплив на систему та поступовий занепад головної опори С Р С Р – ГУЛАГу. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сорок восьмого року з'явилася постанова Ради міністрів С Р С Р номер чотириста шістнадцять сто п'ятдесят дев'ять цілком таємно.
Про організацію таборів і тюрем із суворим режимом для утримання особливо небезпечних державних злочинців та направлення їх після відбуття покарання на поселення у віддаленій місцевості С Р С Р під нагляд органів М Д Б.
Виникли особливі табори для політичних в'язнів – Горлаг в Норильську, Берлаг на Колимі, Мінлаг на Інті, Речлаг на Печорі, Дубравлаг в Потьмі, Озерлаг в Тайшеті, Степлаг, Піщанлаг і Луглаг у Казахстані і Камишлаг у Кемерівській області. В'язні цих таборів виконували найтяжчу роботу у навколишній місцевості. Перші відділи степлагу розташовувалися на місці видобутку. Буріння було сухим, пил порожньої породи швидко викликав силікоз і туберкульоз. Той, хто потрапляв на рудники і не загинув від сухот, гинув під час вибухів чи аварій. Згадував про видобуток міді у Держказгані угорський лікар Ференц Варконі. Хворих арештантів відправляли помирати у Спаськ під Карагандою. Тут інваліди працювали без техніки, взимку при температурі тридцять-тридцять п'ять градусів морозу, з вітром у літньому одязі, оскільки їм не видавали теплого одягу на зиму. У Спаськ пересилали інвалідів, яких вже відмовилися використовувати у своїх таборах. Одноногі всі використовувалися на сидячій роботі: бій каміння на щебінку, сортування тріски. Навіть однорукість у Спаську не була перешкодою для роботи, писав політв'язень Олександр Солженіцин у своїй праці «Архіпелаг ГУЛАГ». Радянська влада вирішила вдруге покарати за один і той самий злочин велику кількість вже репресованих у тисяча дев'ятсот тридцятих роках ворогів народу. На підставі указу Президії Верховної Ради С Р С Р про направлення особливо небезпечних державних злочинців після відбування покарання в заслання на поселення у віддаленій місцевості С Р С Р, який з'явився двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сорок восьмого року з грифом «Не підлягає публікації».
До числа повторно засуджених за той самий політичний злочин потрапила велика кількість відомих представників української інтелігенції.
Серед них була і знана українська письменниця Зінаїда Тулуб, яка за участь у контрреволюційній есерівській організації вже відбула свій десятирічний термін на Колимі. У грудні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року вона знову опинилась у полі зору органів держбезпеки, і шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року був оголошений вирок особливої наради при ем де бе ес ер ес ер за належність до антирадянської есеро-меншовицької організації заслати на поселення у Кокчетавську область Казахської ер ес ер. Табори були вигідні радянській владі з політичної та економічної точки зору. У першому випадку вони слугували місцем, куди міг потрапити кожний, тобто діяла система залякування і політичного терору. У другому випадку в'язні необхідні були для виконання особливо тяжких робіт при відсутності економічних засобів та при суворих кліматичних умовах. Серед робіт, виконаних в'язнями ГУЛАГу,
Біломорканал тисяча дев'ятсот тридцять другий рік, Волгоканал тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік, Волгодон тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік, залізниця Караганда-Моїнти-Балхаш тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік, автотраса Москва-Мінськ тисяча дев'ятсот тридцять сьомий — тридцять восьмий роки, дорога від Магадану до Якутська, Балхашський мідеплавильний комбінат тисяча дев'ятсот тридцять четвертий — тридцять п'ятий роки, Норильський нікелевий комбінат, Московський державний університет імені Ломоносова тисяча дев'ятсот п'ятдесятий — п'ятдесят третій роки, видобування радію в Ухті, вугілля в Печорському і Кузнецькому басейнах, руди в Джезказгані, Південному Сибіру, Шорії, Хакасії, золота на Колимі, Чукотці, Якутії, апатитів на Кольському півострові з тисяча дев'ятсот тридцятого року, урану і радію під Челябінськом, Свердловськом, лісозаготівлі для експорту та внутрішніх потреб країни, постачання на фронт під час Другої світової війни мін, снарядів, пошиття обмундирування, будівництво міст Магадан, Норильськ, Дудінка, Воркута, Куйбишевської, Нижньотуломської, Усть-Каменогорської ГЕС і багато інших.
Після смерті Йосипа Сталіна п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Лаврентій Берія, прагнучи зміцнити власні позиції, здійснив перші кроки щодо лібералізації суспільного політичного життя в ес ер ес ер. Президії Верховної Ради ес ер ес ер був запропонований проєкт указу про амністію, який було ухвалено двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року та опубліковано на шпальтах газет «Правда» та «Ізвєстія». Згідно з указом, амністії підлягали в'язні, засуджені на термін до п'яти років включно. Засуджених за контрреволюційну діяльність цей указ не стосувався.
Прибуття до радянських концтаборів учасників ОУН і УПА після Другої світової війни кардинально змінили ситуацію в табірному житті. Бандерівці ввели свої закони. За крадіжку хлібної пайки – смерть, за знущання над політичними – страта. Вбивали також за доноси і зраду. Кримінальники говорили, всіляких блатних бачили, але таких, як бандерівські блатні, ще не було, писав Олександр Солженіцин.
Після придушення повстання в'язнів у Караганді у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році прибув етап Караганда-Норильськ. Ці в'язні відбували терміни за громадську політичну діяльність у Західній Україні і Балтійських республіках.
двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року біля п'ятої зони, що розташована поруч із Горстроєм, конвоїр випустив автоматну чергу по людях. Одну людину було вбито, шістьох поранено. В'язні четвертої зони влаштували страйк. Наступного ранку до них приєдналися в'язні п'ятої зони. двадцять сьомого травня на роботу відмовилося вийти усе жіноче табірне відділення номер шість. першого червня до повсталих приєдналися в'язні табірного відділення номер один. Був утворений страйковий комітет, ядро якого становили Степан Семенюк, Данило Шумук, Роман Загоруйко.
Для переговорів із урядовою комісією з Москви, яка прилетіла п'ятого червня, від кожної з національних груп табору було виділено по одному представнику. Українців представляв Євген Грицяк, четверта зона Горлагу.
Переговори були проведені з першою, четвертою, п'ятою, шостою зонами Горлагу. Страйк продовжувався. першого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року вранці по в'язнях було відкрито кулеметний та автоматний вогонь. В'язні змушені були вийти за зону. Оскільки жінки добровільно скоритися не хотіли, проти них застосували силу, обливали їх з пожежних машин гарячою водою. четвертого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року опір каторжників було зламано.
За подібним сценарієм відбулося повстання і у Воркуті з дев'ятнадцятого липня по перше серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Протестуючих розстріляли, але страх, який влада намагалася насадити, вже не працював так, як раніше. Найдраматичніші події відбулися в Кенгірі в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в Казахстані. Кенгірське повстання тривало сорок два дні від шістнадцятого травня до двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Воно розкололо моноліт імперії страху. Тисячі беззбройних в'язнів повстали проти беззаконня і нелюдського існування. Понад сорок днів вони диктували Москві свої вимоги.
Їм цього не пробачили і вчинили жорстоку розправу.
Напередодні першотравневих свят тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року до третього лагпункту в Кенгірі привезли шістсот кримінальників, лідером яких був Енгельс Гліб Слученков, щоб спровокувати зіткнення з політичними в'язнями. Більшість ув'язнених табору отримали вироки за статтею п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу ер ес еф ес ер «Зрада батьківщини» до двадцяти-двадцяти п'яти років позбавлення волі. Раніше табірна адміністрація використовувала в'язнів, засуджених за кримінальні злочини, для розправи з непокірними політичними в'язнями. Проте цього разу політичні в'язні уклали з кримінальниками союз та об'єдналися проти адміністрації.
Вони створили власне самоврядування і дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року обрали комісію, яку очолив Капітон Кузнєцов. До складу комісії входили член ОУН Віталій Скірук, прізвисько Ус, капелан УПА Омелян Суничук і член ОУН і УПА Герш Келлер.
двадцять п'ятого травня відбулася реорганізація табірної комісії. Від жіночої зони членами комісії стали колишні учасниці ОУН Лідія Супрун і Ганна Міхайлевич. Від другого табірного пункту обрали Омеляна Суничука. До страйкуючих приєдналися десять тисяч в'язнів, що працювали на рудниках Джезказгану, що за двадцять кілометрів від Кенгіру. Таким чином було паралізовано цілий економічний район, що давав ес ер ес ер тридцять відсотків міді. Вночі з двадцять п'ятого на двадцять шосте червня комісія ем ве ес по радіо звернулася до повсталих політв'язнів з вимогою здатися та повідомила про введення військ. Після цього у зону увійшли солдати із собаками, три пожежні машини і п'ять танків Т тридцять чотири. Вбитих і покалічених повстанців було понад сімсот. Близько трьохсот осіб військові поховали у зоні, решту у степу. п'ятнадцять членів табірного комітету були доправлені до слідчого ізолятора. Понад тисячу активних учасників повстання увечері двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року посадили до залізничних вагонів і відправили на Колиму. В'язнів змусили прибирати барикади. двадцять сьомого червня всіх вивели на роботу. Після повстання багато чого змінилося. Замість шостої ранку бригади виходять із табору тільки о восьмій. А близько п'ятої вечора всі вже повертаються. Бараки більше не замикаються, грати на вікна ніхто не ставить. Перегляд справ триває на повний хід. Строки майже в усіх випадках скорочуються на кілька років. Триває звільнення неповнолітніх та інвалідів, згадував Ференц Варконі.
Наказом міністра внутрішніх справ С Р С Р Круглова від шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року були скасовані особливі табори, які були реорганізовані у виправно-трудові табори. Повстання в таборах ГУЛАГу стали переломним моментом. Вони показали, що система не є непохитною.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому — п'ятдесят сьомому роках було ліквідовано два найбільших і найпотужніших табірних комплекси С Р С Р Норильлаг і Дальстрой. Було закрито і інші табори.
двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот шістдесятого року наказом М В С С Р С Р номер нуль двадцять було ліквідовано систему ГУЛАГу. Після цього така рабська праця вже ніколи не відігравала важливої ролі у радянській економіці.
Більшовики отримували владу за рахунок атмосфери страху, в якій жило тодішнє радянське суспільство.
Сьогодні історія ГУЛАГу є нагадуванням про те, як тоталітарна влада може знищити мільйони життів. Завершуючи, варто сказати, що пам'ять про ГУЛАГ – це не лише історія минулого, а й урок для майбутнього. І нашому суспільству важливо не допустити повторення подібних злочинів. Друзі, а щоб дізнаватися більше про маловідомі сторінки нашої історії, підписуйтесь на канал «Стежками історії». На все добре!
Yeah. Came at seventeen. Damn.